Тримай, падлюко. Командир, ну ти й снайпер. Влучив! В яблучко.
Усім привітки, мене звати Мирон, канал Отаман, радий, що ви тут, мої дорогенькі підписники. А хто новенький дивиться, підписуйтесь, там є цікава кнопочка, зробіть її, будь ласка, сірою. І сьогодні ми на прекрасному відосу, це у нас реплей. Хто хоче більше реплеїв, кому не вистачає контенту по реплеях, пишіть, будь ласка, в коментах: "Отаман, давай реплеї!" Будь ласка, пишіть, я буду знати, що вам це необхідно, вам це подобається. Сьогодні ми дивимося прекрасний реплей на ВЗ-113, китайський важкий танк 10 рівня. Один із моїх найулюбленіших важких танків 10 рівня, поясню чому. Тому що броня, динамічність, ДПМ, а також візуальний вигляд. І всі ці чотири фактора впливають на моє особливе ставлення до цього танку. Він є дуже файний, звісно, він відіграється більше від карти, де немає рельєфу, від міських карт, але показує він себе всюди добре. Тому давайте, прошу дуже, у нас сьогодні гравець BlackHart, і це є наш підписник Джавелін Байрактарович. Тому давайте йому поаплодуємо, що він прислав такий чудовий реплейчик. А ми з вами будемо рухатися та грати. Що ми бачимо? Тут у нас, я бачу по сетапу, є 3 ТТ, в них також 3 ТТ. Є у них СТ-шка і ЛТшка, а у нас дві ЛТшки, одна СТ-шка. У них на одну ПТшку більше, а у нас швидкіших танків більше. Тому я думаю, що у нас, в принципі, є така перевага в швидкому сетапу. Їде на звичайну позицію для важких танків, ззаду їде ІС-8, мені цікаво, що у нас по ЛТшкам. По ЛТшкам, а вони щось ще не прокинулися, напевно, що 50 ТП їде кудись туди, ну нехай їде, будемо бачити, що буде далі. В них є Е100 і в них є, наскільки розумію, ІС-4. Так, ІС-4 і 50 ТП. Чи будуть вони сюди приїздити, чи не будуть, зараз побачимо. ІС-8 займає зліва позицію, бачимо, вже висвічується ІС-4. А він, напевно, задефався ззаду. Угу. Бо не бачу. О, все-таки бачу, наші ЛТшки з лівої сторони поїхали. Приїжджає 50 ТП 9 рівня, поляк отримує вже 396 і ми засвітилися.
А ось має.
Але він не встиг по нас видати. Та як видати? То важко пробити. В цей танк, якщо з такої позиції можна пробити або сюди в лючок, коли в тебе гарний пробой, або можна сюди в лючок, або сюди в щічку лупанути. Але я так скажу, що шанс того, що ти його проб'єш, дійсно маленький. Тому давайте будемо дивитися, є сотий перекатується, їде сюди, напевно, що він трішки заблукав, бо довго дуже їде. З лівої сторони бачу, що наші СТшки та ЛТшки, вони борються проти СТшки, ЛТшки і ПТшки. У нас там 50 ТП ще поляк поїхав. Цікаво, чи зможуть вони побороти. Будемо вже на то дивитися. Є сотий так і перекатує, впевнений в собі червоний, але як тільки береш голду і в щічку залітає, що в мене було на stream, коли я грав на Є100. Забувай, що в тебе є броня, тебе лупасять просто дуже добре. І, звісно, якщо проти тебе попадається концепт із ТРВК, то звісно там броня є, але коли в тебе проти тебе попадає ВЗ-113, то забувай, що в тебе є якась броня.
ІС-8 там нам допомагає, все-таки видають, вони пробують, залітає в щічку, дай Боже.
Є!
Там же ж потрібно зводитись, наскільки я побачив, є сото, стокова пушка. Бачу з лівої сторони, в них там щось відбувається, наскільки розумію, одна стежка з нашою стежкою бореться, і там ПТшка із важким танком, ЛТшкою, вона бореться з нашим 50 ТП, і там прикриває ЛТшка, яка трішки рухається. Наш герой все-таки вирішує їхати попереду, і є 100 тут, і він все-таки видає 519 на стоковій пушці, ну там же ж альфа, в принципі, плюс-мінус така. Їде на ІС-4, впарюється на нього, для того, щоб добити його. Ага, то є міці радянських танків, а що трапилося, що, куди залетіло? Мені здається, полетіло просто донизу. Так. Так, тому що якщо переглядати, бо мені цікаво цей момент, якщо переглядати, то полетіло просто донизу, ось. Я бачу слід пострілу. Ну нічого, то радянський танк, то є просто їх чити, і вони з ними грають.
Влучив!
О, добре, не пробило нас. Все-таки наш герой зараз якось намагається рухатися для того, щоб не пробили, він не став легкою мішенью, адже все-таки дві ТТшки і його пробиває 50 ТП, дійсно цікаво.
Оце влупив!
А ІС-4 не пробиває, тобто 9 рівень пробиває, 10 не пробиває. Все-таки 54-го начебто непоганий пробив, пробиває, хоча там був скіс такий, скос чи скіс, хто знає, напишіть в коментах.
Непогано! Давай ще!
І, власне, там був перебіг броні із сірої до червоної. Пробив лючок, наскільки я можу розуміти, нас пробили зараз в лючок, тому що, будучи, в принципі, ІС-4 вверху, в нього вигідніша позиція нам стріляти по лючкам. Що він зробив? Все, добили 50 ТП, з лівої сторони бачу, що там щось відбувається, ціла отара, 5 танків, вони все-таки йдуть на 50 ТП, там ще бачат, не знаю, чи він виживе чи ні, але зносять, вони вже 50 ТП, плюс я бачу, з лівої сторони ще їде.
Доплигався! В яблучко!
Наскільки розумію, Сатен, він там бореться з ІСом 8, не знаю, хто кого зараз забере, ми маємо 3100, боремося проти Іса 4, і нам це непогано вдається.
Є!
Ми вже маємо 3400 904, 494 шкоди за бій. Приїздить до нас об'єкт 84, ІС-4 відволікається на нього, але об'єкт 84 видає йому все-таки плюху, здається, ніби на каточок поставив, ні?
А! Є!
Але добре, приїздить нам допомагати ІС-8, даємо по ІСу 4, об'єкт 84 просто його каточить.
Є пробиття!
Не знаю, хлопець наче якийсь челендж виконує, чи він його не пробиває. Так, ми добираємо його чудово, рахунок 3-3, я бачу, що з лівої сторони там ззаду є бабаха, М60, об'єкт 84 залишаються живі, і тут перекатується об'єкт 84, чи буде, чи ні.
Противник знищений. Непогано!
Оу, та-да, залетіло, 408, чудово, ще М60 дивиться, але ні, в нього не вдається, 4900 ми видаємо, у них залишився як тигр, об'єкт 84, Тортойс і М60.
Давай ще!
З правої сторони нам допомагає об'єкт 84, ззаду у нас є бабуля. М60 чи буде віздити чи ні, я того не певен. Але все-таки так, він допускає помилку.
Командир, ну ти й снайпер.
Напевне, що ми відсвітилися. Тортойс, стокова пушка, наскільки я бачу, але дооцінювати його не варто, адже вона все-таки стріляє, наносить шкоду. Не полетіло, але все-таки ми наповну не звелися, тому тут не варто нічого казати.
Оу, привіт, прошу дуже, залетіло 365, та ти що?
На, скуштуй.
М60 повірив в себе, приїхав до нас. Об'єкт 84 просто з правої сторони чекає, очікує Тортойса, бере на себе всю увагу. Диви, який хлопак. Буде блайна кидати чи не буде блайна? З лівої сторони бабуля так сидить і чекає, незрозуміло тільки де їхніх яхт-тигр. І це створює трішки таке напруження, тому що ми не знаємо, де плюс одне дуло, яке може наносити об'єкт 84 тут, він прямо очікував, все ми його вносимо.
Докатався, падлюк.
Їде на нас об'єкт М60, і все-таки то ДПМна машина, і зараз може по нам видавати. Я думаю, каточок, ні, каточок не пішло, не пішов каточок, а перевертається, він хотів його підперти, але не вдалося, М60 може ще його добити, стріляй!
Як ніж у масло.
Оу, ні, ну він поїхав донизу, добре, ми його позбулися, сподіваюся, він приїде до бабулі, вона його поздоровить з днем народження. З правої сторони у нас знаходиться об'єкт 84, незрозуміло, де тільки їхніх яхт-тигр, можливо, зачаївся, зараз нас засвітить і зможе нас добити, що може бути, стає в позицію, о, їде яхт-тигр, але він не повертає до нас, і ми йому даємо 434 ззаду М60, а він все-таки внизу, бо я думав, що він вже перекатився і пропустила його бабуля, але добре, ми зараз маємо 6688 шкоди.
А, так, непогано.
Яхтигр на нас дивиться, не знаю, таке враження, ніби в дядька якісь проблеми з інтернет-з'єднанням.
Ого, як вийшло, так і вийшло.
Ага, в нього лагає так само гра, як лагає кожного із нас протягом вже декількох тижнів.
Бажаю ще? На, ворог підпалений.
Але 7600, 7600 чудово, 3 шоти, М60 напевно, що буде зараз їхати, але мені здається, він отримає. Ні, все-таки відкатився назад. Я так думаю, що наш герой, напевно, що грає через пристрій телефону або планшет, так як в нього є камера автонаведення. Хоча, може, мені здається, можливо, він так професійно керує, <laughs> що це здається ніби камера автонаведення. Їде наш герой добрати яхтигра, зараз подивиться, напевно, що. Ага, яхтигр тут, так.
Ще одному пику натовкли.
Так, офлайн залишається М60, 7800 шкоди за бій. Це є файно, напевно, що рекорд. Рекорд нашого підписника. Прошу дуже, Джавелін Байрактаровича, то є файний бій. Нарешті подивився, нарешті виставив, тому тобі вподобайку за такий прекрасний бій. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Наш герой наніс 7814 дамажки. Об'єкт 84, 0. Але дуже-дуже прошу зауважити, що об'єкт 84 відіграв важливу роль, тому що, по-перше, він просто брав увагу наших противників на себе, тобто, щоб стріляли по нашому, то стріляли по ньому, і четвертий, запам'ятайте. А також він лякав М60, який впав донизу, хоча він начебто стріляв, але він каточив. Можливо, в нього якийсь челендж був, але цікаво вийшло, цікаво, ну. Добре, що він був. Отак завжди, навіть якщо ти не даєш шкоди, то ти все рівно необхідний і корисний для своєї команди, бо ти можеш зі своєї сторони просто брати увагу, отримувати дамажку, що робив 84. Тому, так, BlackHart у нас наніс 7814 дамажки, то є дуже міцно, я так скажу. Взяв майстра, основний калібр, також взяв ще воїна. Прекрасно, друже, вітаю тебе з таким чудовим боєм. Це було класно, ти добре реалізував свій танк. От що означає адаптуватися під обставини і добре використовувати плюси свого танка, бо все-таки ДПМ, і ти поїхав на СА-4, бо зрозумів, що там стоялово, і якщо б ти того не зробив, ймовірно, би СТшки і ЛТшки приїхали би вже ззаду, і ТТшки б давили з тієї сторони, а СТшки з тієї, і вийшла би там поразка. А тут добре, взяв на себе, можна сказати, ключову роль в цьому бою, поїхав, роздамажив ІСА 4 і все. Є майстер, є рекорд по шкоді, напевне, що на аккаунті. Бо я, чесно кажучи, аж хочу подивитися. Так, максимально, ага, 7921, все-таки на якомусь іншому танку було, але дуже-дуже, дуже моцно. Ну що, друзі, всім дякую, що ви передивилися. Якщо ви хочете більше такого контенту, ставте ваші вподобайки, пишіть коменти, а також дуже дякую кожному з вас. Ваша проставлена вподобайка – це є великий вклад, вагомий в розвиток українського контенту. Тому давайте бути частиною цієї рушійної сильної машини і будемо просувати український контент завдяки вам і мені. Я думаю, що ми разом все зробимо. Тому всім дякую, приходьте на stream, дивіться відоси і все буде добре. Бережіть себе. Слава Україні, друзі!